ШІ допомагає у медицині. У Львові лікарі кажуть, що з допомогою нових технологій знищують пухлини з точністю до міліметра. Як це працює на практиці, говоримо із Святославом Балакою, інтервенційним онкологом лікарні Святого Пантелеймона. А також поговоримо і про новий підхід до розподілу ліків для онкопацієнтів, який напередодні погодили у МОЗ. Святославе, вітаю вас, рада знайомству.
Доброго дня.
Для початку поясніть, будь ласка, я вже вас питала, але ще для наших глядачів, що означає інтервенційний онколог?
Дивіться, є таке поняття, як інтервенційна радіологія. Це коли раніше, наприклад, аортокоронарне шунтування було такі операції, коли вшивали судину. Зараз для того, щоб відновити кровопостачання серця, то зараз це робиться через маленькі проколи, ставиться стент, і за рахунок цього пацієнт обходиться без якоїсь великої операції і уникає інфаркту або так лікують інфаркт, наприклад. Ті самі методи можна застосовувати в онкології. І наразі поруч з хіміотерапією, поруч з хірургією традиційно, ну не хіміотерапією, зараз це набагато ширше питання, тому що там і таргетна, і імунотерапія, поруч з хірургією, поруч з різними моментами, методами лікування променевої терапії, так, є у всьому світі четвертий стовп лікування в онкології – це інтервенційна онкологія, тобто інтервенційні втручання. Це один з методів діагностики, лікування пацієнтів на рак, підготовки, можливо, при якихось ускладненнях до великих операцій. Ми боремося також, допомагаємо боротися з післяопераційними ускладненнями і, звісно, допомагаємо пацієнтам, яким вже не можна допомог... не можна надати допомогу, скажімо так, ні, не можна втручання вже ніяке виконати, чи не можна їх вилікувати.
Загальні наркози, операції, про це можна? Угу.
Це паліативна допомога, коли вже пацієнт помираючий, але треба також зробити цю смерть гідною, безболісною і якомога кращою людяною для пацієнтів. А так, дійсно, наші методи втручання – це зазвичай без наркозу. За кордоном взагалі з анестезіологами дуже велика проблема, то там не використовують навіть при великих втручаннях, не використовують наркоз зазвичай.
Угу. До теми нашої розмови. Нещодавно у ЗМІ з'явився матеріал про те, що застосовують ШІ зараз у допомозі лікування онкології. ШІ у медицині йдеться про сучасну систему навігації, яка кардинально змінює можливості лікування. Якщо говорити простою мовою, як це має працювати, як це вже працює? Я так розумію, що такі втручання ви вже зроби... ви вже робили.
Так, я такі втручання роблю вже протягом дев'яти років.
Ну, не з допомогою ШІ, штучного інтелекту.
І, скажімо так, ШІ лише допомагає нам оцінити. Дивіться, це називається абляція, так? Давайте з самих таких дуже швидко, але з самих азів.
Угу.
Але ви пам'ятаєте, що не лікарською термінологією, тому що так, просто так.
Абляція – це не лікарською, я ж пояснюю, намагаюся пояснити. Це називається абляція. Це коли знищують тканину, тут в конкретному випадку пухлину, з допомогою якихось методів фізичного впливу або хімічного впливу. Ну, хімічного найпростіше введення спирту. Він призводить до некрозу, до відмирання тканин, і таким чином ми вбиваємо пухлину. Це дуже старий метод, але він, ну, не настільки ефективний для того, раніше його використовували, зараз не використовують. От. І зараз ці методи дуже широко і швидко розвиваються у всьому світі. Це коли ми знищимо пухлину, наприклад, в нашому конкретному випадку, заводимо електроди, по яким подається струм чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілогерц. Це може бути антенна мікрохвильового аблятора, і це як мікрохвильовка, щоб людям, людям було взагалі зрозуміло. І, і який випалює пухлину, пухлинний осередок і трішечки навкруги для того, щоб повністю сказати, що ми знищили цю о, пухлину. От. І е, система навігації нам допомагає знайти навіть те, що ми не бачимо. Перше і раніше було протипоказ для цього втручання, коли ми не бачимо пухлинний осередок. Зараз ми, мені тепер не треба його бачити стовідсотково. Я можу, наприклад, поєднати ка те або ем ер те в апараті у зе де і побачити, де має він знаходитися, бо бувають такі метастази, які не видно на у зе де. А е, зараз у нас ще є апарат, який може, навіть коли ми не бачимо на ка те, а бачимо лише на ем ер те метастази, поєднати ці дві картинки, скажімо так, що було у, е, у тієї пацієнтки виконано, і це вже не перший випадок, і зробити ось ті е, діляночки там, де є метастаз, орієнтуючись на е, картинку ем ер те. Тобто це якби розвід, е, розвідка наша, розвідка для того, щоб е, знищити ворога. Потім нам треба знати, чи зробили ми це вірно. Цей апарат дозволяє так само е, контролювати, як ми ввели електроди. Він нам показує, наскільки відхилення, і він досить е, точно це робить. Він, ну, ми, лікар виставляє, як правильно треба, коригує рукою, але це як приціл, скажімо так. Якщо раніше це робили, стріляли від е, паска, е, то зараз це конкретно, ми вже цілимося з точною системою навігації. І потім ще апарат сам, цей, у нас є софт, який з допомогою лікаря, ми там налаштовуємо на комп'ютерному томографі, на комп'ютер, на звичайному комп'ютері дивимося до ка те, комп'ютерна томографія і після, і порівнюємо, наскільки повністю ми випалили цей осередок, але там пішли не по шляху розвитку штучного інтелекту розробники. І цей софт дуже дорогий, він до двадцяти тисяч євро на рік коштує ліцензія. На щастя, у нас є партнери.
Щоб ним користуватися, маєте на увазі, так?
Так, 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 так.
Угу.
Це не Windows.
Угу.
Це, і, але нам надали можливість, і ми на, скажімо, короткій нозі з розробниками, ми е, також з ними приймаємо участь в цьому, в корекції, скажімо, як тестуємо це, цей софт. А тут влаштований, вшитий вже штучний інтелект в цей апарат навігації, який нам дозволяє, який сам, ми навіть не можемо залізти, я не можу взяти і сказати, ні, не тут, а от тут має бути е, межа. Тобто він навіть в, то, в цьому випадку він малює, наскільки повністю знищен пухлинний осередок, от, і наскільки прогнозує, наскільки е, вірно все е, виконано.
Угу.
То, скажімо так, з допомогою такої апаратури в Штата, в США в минулому році є така інформація, що з використанням саме цього апарату нульова була, рецидиви були при пухлинах печінці.
Тобто свою ефективність він уже показав.
Вивчається зараз, це, це зараз те, що знаходиться якраз на Art of the Age, тобто на, на найновіші розробки, ті, що є у світі.
Угу. Ну, знаєте, я не знаю, як ви, як лікарі, ставитеся. Я завжди до будь-якої там машини або будь-якогось там от обладнання ставлюся все одно з якоюсь пересторогою, наскільки точно можна довіряти. Так само і про штучний інтелект ми так ми неодноразово і в цій студії говорили, і за межами неї, з колегами, журналістами, наскільки точно ти можеш довіряти штучному інтелекту. У цьому випадку ваша особиста думка.
Дивіться, апарат вже знаходиться у нас рік чи півтора. І я лише зараз наважився зробити оце і довірити це апарату.
Угу.
І в один, другий раз, третій раз. І я подивився, що, що в принципі співпадає картинка з тим, що я бачу, наприклад, там, на, на наступну добу після операції, коли ми робимо комп'ютерну томографію. Бо я також само не довіряю <laughs> всьому цьому до кінця. І, чесно кажучи, є спеціальні навіть роботи. Тобто, коли на курсах я багато навчаюся за кордоном, колись я рахував, по три місяці раніше проводив за кордоном, суто в навчанні, не на відпочинку.
Угу.
От, і а, нам не лише демонстрували всі ці апарати для навігації, він не єдиний у світі. Просто а, цей апарат єдиний у світі, в Україні, я думаю, що немає таких систем навігації або подібних ще. По-перше, і по-друге, в Західній Європі, в Східній Європі також вони штучні. А у американців є навіть система робот, яка сама веде інструмент замість лікаря. Але вони наполягали, розробники, що є певні реперні точки, де треба зупинитися і перевірити, наскільки точно він веде.
Угу.
Бо питання виникає, якщо апаратура помилиться, так, хто винуватий?
Апаратура чи лікар? От хто винуватий?
Лікар. Лікар несе відповідальність, тому він зупиняє апарат, дивиться, що все йде нормально, продовжує, дивиться, що... Тобто перевіряє на певних етапах. Так само і тут. Я не можу стовідсотково довіряти, і я бачу, де воно не спрацьовує, і я так само з розробниками спілкуюся, кажу, отут не спрацьовує, тут не спрацьовує. Ну, але для них, для них ми Знаєте, вон, як вони мені казали, що вони мене приводять до прикладу всім, тому що вони не приїхали і не інсталювали, і не були поруч при перших декількох операціях, так? Я з'їздив один раз, подивився на манекені, як це працює. Я знав принципи, як це працює, і потім ми в телефонному режимі, там, в WhatsApp, в Zoom трішечки налаштовували його. Тобто ми все зробили самі, привезли, зібрали і все-все-все робили самі. Це не світова практика. Сюди ніхто не приїде через війну це робити, так, тому що вони вважають це за небезпечне, але вони готові допомагати і співробітничати.
Про те, як воно працює, ми обов'язково покажемо. У нас є графіка з прямою мовою пацієнтки, яка скористалася цією методикою. А там для початку дозвольте спитати, там, де воно, як ви кажете, з вашої практики не спрацювало, тому що ми всі зараз досліджуємо штучний інтелект, і ми всі розуміємо, що за ним розвиток, тому що всі до нього дослуховуються, але все-таки я постійно наголошую, що в нас зараз дуже багато людей аналізи свої кидають в чат джі пі ті і лікуються зараз так.
Це жах.
От зараз ми говоримо в цьому ефірі про те, що штучний інтелект допомагає в лікуванні онкології. Все-таки давайте ну, говорити так тверезо. От де воно не спрацювало, щоб люди з холодною головою відносилися поки що до штучного інтелекту, поки, я не знаю, він не модернізується по максимально.
Дивіться, кожен, кожного пацієнта, якого я консультую, і який пацієнт, скажімо, дуже багато там онлайн консультуємо, зараз дуже велика навала роботи, але я роблю це не один, робить це декілька лікарів. Мені допомагають, і разом це командна робота. Навіть якщо мені пацієнта написали, це не означає, як я пояснюю, операція – це не один я працюю. Так, якщо мене не буде, це або оператора першого не буде, операції не буде. Але крім того, ще п'ять людей задіяно в лікуванні в кожному.
Врешті, та як от ефір, це ж не лише ведучий, тут дуже багато людей за кадром ще знаходиться.
Так, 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 так само, абсолютно.
Так.
От. І е, з приводу штучного інтелекту я кидаю е, знімки там одного пацієнта, К Т, е, лікарці, яка оцінює це, вона пише, і лікар, пацієнт пише, я оцінив, прогнав через чат джі пі ті. Вона пише, нехай більше такого не робить, тут ще й отут метастаз, отут, отут є метастаз. І так само, ну, не можна довіряти. Чат джі пі ті може, всі люблять його, він на слуху, він може, він пише досить добре. І то він помиляється дуже часто. А
Мені написав, що Трамп поки що не президент Сполучених Штатів Америки. На хвилинку, вже рік як президент.
бачите, у мене були інші випадки, коли пишеш, так цього ж немає. Я колись намагався статті наукові писати, дай мені інформацію по тому, тому. Він дає. Я пишу, де е, перше джерело. Він мені дає. Я кажу, так немає ж його. Я забиваю, наприклад, в Національну бібліотеку е, американську, немає його, такого немає посилання. Ой, вибачте, я помилився. Тобто тут, а здоров'я своє треба все одно йти до лікаря, і тим більше не можна аналізувати. Лікарі дуже часто радяться один з одним, дуже часто в якісь відеоконференції влаштовують. Якщо в мене якісь є сумніви, я своїм колегам тут, за кордон відсилаю.
якісь матеріали для того, щоб оцінити, чи дійсно воно так, чи ні. Для того, бо лікування і рішення, результати, скажімо, наслідки цих рішень, вони дуже важливі потім для долі людини і для лікування. І тому довіряти себе чату джі пі ті – це взагалі безглуздя і нонсенс.
Повернемося до теми розмови. Те питання, про яке я ставила, я повністю з вами погоджуюсь про штучний інтелект. Все-таки оцей апарат, про який ми сьогодні говоримо, навігація, так я ж його можу називати, де саме помилявся в роботі? Де ви його зловили?
Ну, дивіться, не зовсім вірно було таке в мене відчуття, що він окреслював межі самої зони абляції, скажімо так, ну, зони знищення тканини. Буває таке, що він бере картинку до, картинку після і накладає, але в процесі операції анатомія всередині зоні нічого може не відбуватися. І коли до нас прийшов колись оператор, ще я коли в Харкові працював, знімати фільм до сторіччя інституту, так? Він походив, походив, у нас познімав там п'ятнадцять хвилин, а можна кудись ще піти? Бо для нього нічого драйву, ні такого ніякого не відбувається. Все найцікавіше відбувається на екрані, на моніторі, наприклад, апарата ка те. А всередині можуть відбуватися великі зміни, зміщуватися органи, ще щось таке. І це відбув... ми також можемо посунути органи, навіть не розрізаючи, не розрізаючи а, шкіру. І коли потім порівнюються, міточки ставляться на шкіру, і коли порівнює апарат, він помиляється, може помилятися, і тоді ж вручну треба його доналаштовувати, оці е, співставлення, скажімо так.
Угу.
Так? Тобто тут е, треба дуже до цього обережно. Знаєте, як навігатор. Колись мені одна лікарка написала, я поїхала зі Львова, проколола в, в Івано-Франківськ колесо в Брюховичах. Я подивився, я, ну, всі, хто знають Львів, знають, в який бік їхати. Я теж вивчив. Я подивився на мапу, я кажу, а як ти там опинилась? Вона каже, а мене навігатор так повів. Якщо люда включ... людина включить мозок і зрозуміє, що вона їде в протилежний бік, вона зрозуміє, що навігатор помиляється. Ми ж не їдемо сліпо довіряючи йому.
Сто відсотків ми і людям сліпо не довіряємо, а тут ми хочемо машинам довіряти. Все-таки, яким саме пацієнтам ви застосовуєте цей метод? Я знаю, що нещодавно була операція у пани, у пані Оксани Мойсеєнко. Зараз ми виведемо на екран цитату її прямої мови. Я прошу зараз вивести, і ми продовжимо з вами ефір. Будь ласка.
Для мене абляція – це єдиний шанс продовжити жити. Я здивована, наскільки швидко все пройшло. Вже за дві години після процедури я ходила по палаті, могла їсти, пити. Наступного ранку поїхала додому. Дуже хочу вірити, що далі приїжджатиму лише на контрольні огляди та повернуся до життя без страху. Оксана Мойсеєнко.
Розкажіть, будь ласка, її історію, яким саме пацієнтам все-таки застосовуєте цей метод?
Добре, дивіться, в неї є пухлина, була пухлина в печінці. Їй вже робили операцію, видалили частину цієї пухлини, так? Ну, точніше, пухлину видалили, але частину печінки, з'явилися нові метастази. Їй проводили хіміотерапію, яка, на жаль, була неефективною. Хіміотерапія – це також будь-яка терапія, будь-який метод лікування, він не є сто відсотків ефективним, не показаний у всіх випадках. І в неї з'явилися метастази. Вона звернулася, ми спочатку зробили одну абляцію, через певний час, через декілька місяців з'явилися ще метастази, до речі, які були видні, видно лише на ем ер те, не було видно на ка те, на комп'ютерному томографі. І тому ми зробили ще раз повторно, але вже з застосуванням цих технологій, бо життя штовхає туди, куди ми не хочемо йти. До цього я і не використовував це співставлення ка те з ем ер те, бо це, ну, досить складно, скажімо так.
Угу. Знаєте, от у мене таке філософське, напевно, більше запитання, але все-таки, чому зараз так багато раку?
Тому що люди стали довше жити. Раніше середня, криза середнього віку, це що таке? сорок років, там, наприклад, так? Це середня тривалість життя раніше. В, в фільмах, книжках показують е, е, дуже там старих людей, так? А ви згадайте, наприклад, не, не популярного зараз, але дуже класний вислів «старушка-процентщиця». Скільки їй років було? двадцять вісім, по-моєму, чи скільки. Тобто тривалість життя зараз зовсім інша. І, звісно, кількість генетичних поломок, воно більше. Машина чим довше їздить, чим більше в неї вік, скажімо так, тим більше там є поломок. Так само і у людини.
Але чому саме рак?
А тому що це йдуть генетичні поломки в клітинах, і які пропустили кожного дня у людини дуже багато, там сотні тисяч ракових клітин виникає, які відловлює імунітет і знищує. А от, а це є десь пропустили.
Щодня в кожному, в кожного з нас?
Угу.
В когось вони проживаються, а в когось не проживаються.
Когось так. Десь не спрацьовує імунітет, десь спрацьовує. І зараз навіть є такий напрямок, як імунотерапія, дуже широко розвивається для того, щоб лікувати пацієнтів на рак. І досить ефективно. В залежності від мутації. Це, це дуже, це окрема історія, це окрема лекція. Там зараз індивідуальні, навіть не протокольні, індивідуальні підходи до лікування пацієнтів.
Е, вчора напередодні нашої з вами розмови у МОЗ відбулося засідання за участі представників Львівщини, Львова, міністра охорони здоров'я про те, що будуть на Львівщину збільшувати кількість безкоштовних ліків для, від онкології. У мене завжди запитання таке, тому що коли ти просто дивишся про, читаєш про людину, яка хворіє на рак, а в тебе автоматично дорівнює одразу це дуже дорого лікувати.
За що, коли людина хворіє, таки доводиться платити, а що людина може отримати від держави безкоштовно?
Дивіться, де людина може безкоштовно отримати, я дуже просто відповім, від держави те лікування, яке сплачує держава. Якщо вона не сплачує, а таких багато чого є в світі, так, то е, дружина, е, дружина, людина не, від держави не може тоді е, отримати це лікування. Математика проста. Дуже часто лікування дуже дорого коштує. Е, тому, бо це новітні препарати, є якісь препарати, наприклад, мені наша, моя пацієнтка, вона зараз лікується в Німеччині, вона мені скинула свої аналізи і хоче приїхати також, щоб я зробив абляцію. Так? У неї колоректальний рак, з'явилися метастази, причому в Німеччині це також не всюди, як з'ясувалося, роблять.
Угу.
І вона зараз отримує препарат, який я ніколи не чув. Я зайшов, подивився, але цей препарат нещодавно зареєстрований в Європейському Союзі. Тобто ви собі уявіть його вартість, яка там, і який досвід тут використання. Його немає у нас ще. І, на жаль, не може держава забезпечити всіх наразі дороговартісним лікуванням. Базовим – так, дороговартісним – ні. І не всі входять в протоколи лікування українські. Вони входять в світові протоколи лікування різноманітних ракових е, пухлин.
А в чому різниця якраз, що базовий, що означає базовий? Тобто всі люди, які хворіють на рак, вони можуть отримати базове, якщо ти хочеш трошки краще лікування, тобі доводиться платити, це якщо перекласти простою мовою.
Простою мовою, є певний ресурс, який виділяється грошей, так, на певні, е, ну, на препарати. І ми можемо закупити е, і пролікувати більшу кількість людей з допомогою цього базового, так, або витратити всі гроші на новітні, надновітні е, препарати і пролікувати набагато меншу частину людей. І це при тому, що ми не о, вилікуємо всіх. Розумієте? І тому тут також держава відноситься з точки зору економічної доцільності. Ну, це, це відверто. Чи можемо ми врятувати, наприклад, сто людей? Ну, там, зі ста ми, наприклад, дамо, там п'ятдесят спрацює. Це не моя сфера, я не займаюся системним лікуванням пацієнтів і з онкологічними препаратами я не стикаюся безпосередньо.
Угу. Ми обов'язково будемо мати про це ефір. Якщо до теми нашої з вами розмови про штучний інтелект, ця, ця безпосередньо ваша не функція, як правильно сказати, не можу слово пригадати.
Це функція в апараті, це, це лише частина.
Гаразд. Це платна історія чи безкоштовна історія?
Це навіть не е, зазвичай платно, тому що не входить в протоколи лікування, на жаль, українські.
Скільки коштує? Можете назвати нашу?
Ну, один електрод коштує порядка тридцяти тисяч гривень. Їх треба два-три часто, в залежності від розміру пухлини, в залежності. А, на жаль, все, що перетинає український кордон, воно здорожчує, як мені сказали дистриб'ютори, бо я намагаюся також затягнути інші технології, які дозволять пацієнтам які, скажімо, вже приречені ще жити, жити якісно.
Угу.
І ось як дистриб'ютори мені сказали, все, що перетинає український кордон, воно здорожчає в півтора рази. Ну, тобто за кордоном є антенна мікрохвильова, вона коштує а, дві, півтори тисячі євро, ну плюс-мінус там по Європі. У нас коштує вона вже сто тисяч. Ну, тому що така... За кордоном, наприклад, є радіоемболізація, і дуже зацікавилися ще до повномасштабного вторгнення на конференції, коли я розмовляв з представниками а, компанії, виробниками за кордоном під час конференції, так? Всі пили коктейлі, а я якраз розказував, як Україна, який великий ринок, давайте співпрацювати з нами. Вони приїхали, вони дуже зацікавилися, приїхали через декілька місяців, сказали, що ні, не буде, бо напіврозпад, час піврозпаду цих радіоактивних частин, вони, хоча там один шприц коштує десять-п'ятнадцять тисяч євро, один шприц ввести один раз, коштує, вірніше, він добу займає. Я кажу, ми готові вночі виходити, от літак вилітає, і, але в нас таке законодавство, що дванадцять годин воно простоїть на кордоні. Розумієте, як вони сказали? І воно просто не доїде. І у нас немає ніяких поки що перспектив, що воно буде працювати в Україні. На жаль. Багато таких є речей, які є за кордоном, але ми не можемо їх е- використати тут.
Знаєте, яких перспектив я бажаю? Чим менше вам пацієнтів, насправді, то хай ми всі будемо здорові. Ще раз дякую вам за цю розмову. Ми розмовляли із Святославом Балакою, інтервенційним онкологом лікарні Святого Пантелеймона.